У День міста в парку можна було побачити чимало виставок. Серед них і роботи благодійного фонду «Надія». Йому вже понад 10 років. Спочатку цю організацію підтримувала церква адвентистів. Зараз діяльності фонду сприяє Петро Жувак та міський осередок Народної партії. Політики підготували для фонду «Надія» подарунки. Деякі члени цієї організації – люди з особливими потребами, але надзвичайно талановиті.
У нас основна задача заробити самі.
Тому й намагаються заробити, виставляючи на продаж свої роботи. Валентина Дергунова, наприклад, вишиває разом із мамою. Того дня їхні витвори розмістили на окремому стенді.
Ви знаєте, ми вже в фонді більше 10 років. І дуже ми раді, що ми в цьому фонді, тому що дитина у нас з такими вадами, які, як кажуть, не можна десь на люди вийти, щоб походити, наприклад, чи поспілкуватися. А ми в цьому фонді, ми самі себе дуже чувствуємо дуже гарно, тому що дітки такі самі. Но ми не бачимо в цьому такої завади, тому що ми самі можемо і малювати, і вишивати.
Дочка Надії Петрівни має хист і до літератури. Вона пише казки. Їх неодноразово публікували в газетах.
Основна тема фонду, основна задача фонду, основна
У дівчини вже навіть на збірку текстів вистачить. Валентина погодилася зачитати нам уривок зі свого твору.
У каждого природного модельера есть свой вкус красоты. Может быть, это не только наряды природы, но и улыбка. И только благодаря ей все улыбается вокруг.
Іншим підопічним благодійного фонду теж є що показати. Саша Шуляк представила нам свою роботу наступною.
Я виготовляю екібано обереги і, ну, довго <laughs> роблю. Сьогодні робила до самої ночі.
Учасників виставки пригощали чаєм, кавою та солодощами. Люди розглядали експонати з задоволенням і вітали усіх з Днем міста.
фломастерами, а зараз ми малюємо художніми фарбами. Зараз ми малюємо
Хотим пожелать жителям города Борисполя всего наилучшего, процветания в душе, гармонии в душе и видеть побольше улыбок, как сегодня на улицах города. Мне очень нравится.
Да, в свою очередь я хочу пожелать всей молодежи повышения планки уровня знаний, повышения вообще общего состояния, как чистоты в городе, поддержания.
Завідувач фонду Світлана Малишева розповіла, що до виставки вони готуються впродовж року, адже поставили перед собою завдання вийти на професіональний рівень.
роботи. І останній час ми, значить, спочатку нас підтримувала церква адвентистів, partiya Литвина, Narodna partiya Литвина із головою Жувак і
У цьому їм і допомагають Петро Жувак, Володимир Бистрий, Тетяна Ільєнко та інші. Члени Народної партії постачають дітям необхідні для картин чи ікебан матеріали. Політики й самі придбали на виставці чимало робіт. Стверджують, що витратили понад 5 тисяч гривень. Ріма Канівець, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».